Ось така кількість води набралась за цілий день. Тиск дуже слабий, тому набирається повільно. Ну, так я казав в минулих своїх відео. І ті роки просто була проблема в тиску, а зараз після обстрілів міста там не все добре з водопостачанням взагалі, так що, в принципі, і це непогано. Не знаю, скільки займе часу повне наповнення басейна, але немало точно. Залишу на ніч, подивлюсь, скільки набереться за ніч. Рівно тиждень знадобився для того, щоб наповнити басейн. Днями вода майже не йшла, а ось вночі тиск якийсь був ще. Минулого тижня в неділю вранці я воду вмикнув, і ось зараз також неділя, ранок, і отакий стан. Буду зараз включати обладнання, починати фільтрувати. Я забув, перший рік, коли наповнював басейн, то сіль в ньому була, і десь місяць не було ніяких проявів цвітіння і всього іншого. Тоді я не рівняв pH, і хлор працював нормально. Зараз без солі взагалі, я думаю, що такі всякі процеси цвітіння почнуться значно раніше. Я думаю, що при такій спеці, як зараз, там більше 30 градусів, за декілька днів вже щось буде слизьким і так далі. Замовив хлор у гранулах, не знаю, ніколи не користувався. Почитав інструкцію там на баночці, яку пишуть, то ніби там на тиждень його точно вистачить. Ну, спробую, якщо все буде добре, то замовлю ще тоді. Пройшло 5 днів, як запущений басейн. Нагадаю, тиждень він наповнювався. І ось уже 5 днів, як користуємося ми ним. Правда, два чоловіка всього купається. Навантаження зовсім невисоке. І що трапилось за цей час? Якщо коли я його наповнив повністю, pH мені показувало 7,8, здається. Десь я вівторок, мабуть, перевіряв, було 7,8. То зараз, як бачите, вже майже 8,1. Поки пилосос не помішав воду, показувало 8,2. Зараз трошки він її розмішав, показник трохи зменшився. У мене залишилось з минулого року електроліта 2 літра. Зараз буду потроху додавати і понижувати pH. Для чого? Для того, що приїхав сьогодні нарешті хлор. Я взяв на пробу поки що тільки кілограм в якихось гранулах, там, ну, найдешевший, який знайшов в Епіцентрі, то і замовив. Буду пробувати хлором якось тримати в нормальному стані басейн. До речі, вже стінки слизькі, і вони майже були з першого дня слизькі, як тільки він наповнився. Я думаю, якщо нічого не робити, то дуже швидко він позеленіє. Тому буду пробувати додати хлор, понижу pH спочатку. Тільки що залив електроліт, десь майже біля 1 літра я вилив. У мене було 2 в цій каністрі, зараз залишається близько літра. Просто додавав воду в це відро і туди лив скількись електроліта. І потім виливав на поверхню. І от просто вже набравши зовсім в іншому місці воду, бачу от 7,12. Непогано. Зараз ще трохи поїзде пилосос, помішає воду, я ще раз перевірю і, мабуть, засиплю хлор. Тобто розчиняється електроліт миттєво. Так, здається, видно. Ось я спробую виміряти ТДС цієї води, яку я залив в цьому році з водоканалу. 425 ppm. Батареєчки підсіли, дуже погано видно дисплей. З крана вона тече 370 ppm десь. От за півтора тижня вода трошки стала жорсткішою. Можливо, щось налетіло, можливо, через пісок вона пройшла. В цьому справа. Так, хочу хлор глянути. Так, от Епіцентр запакував його. Хлор в гранулах для застосування в басейнах. Баланс, дезінфекція, захист. Дезінфекція. Дозування при заповненні 3 грама на куб. На 30 кубів моїх будемо рахувати 100 грам. Це, я так розумію, типа шокового. А ні. Це не шокове. Так, ну, наприклад, при заповненні 100 грам, при В безперервному режимі роботи кожен день 2 грама на куб води, тобто ще 60 грам. І для ударного хлорування на мою кубатуру 200 грам через кожні 2-3 тижні. Не кидати препарат безпосередньо в воду басейну. Ага, заливати в вигляді розчину. Угу. Після закінчення роботи басейну проводити обробку. Ну, мається на увазі, мабуть, що не потрібно купатися під час цього, а не сама робота фільтру. Інструкція каже працювати в захисних перчатках, в масці. І ви її, будь ласка, дотримуйтесь, не повторюйте моїх неправильних дій. Значить, хочу я випробувати ваги свої ложку. Якось я знімав відос про них, замовляв на Аліку. Ну, така ложка це 35 грам. Мабуть, зроблю такі три дози. А можливо, та ні, мабуть, все зразу зафігачу. Три таких ложки десь грам по 30. Це буде 60. Нехай так. Зараз розчиню якоюсь паличкою і зніму пилосос і вілью там біля отвору, де виходить вода. Не знаю, видно, ні, але після того, як я влив, з'явилась наче якась зелень на дні. Ну, вона стала такою, типу, мутною. Вон де місце виходу води. Так, очами видно дуже добре, все наче зелене. А як на камері, не знаю. Ну, мабуть, також видно. Це після того, як я влив хлор. Чому так? <laughs> Цікаво.
До речі, розчиняється він не дуже добре, потрібно мішати довго. Ну, в принципі, розчинити можна. Взяв в гранулах, тому що найдешевший. Я ніколи з ним не працював, не знаю, як це все буде проходити, тому не став переплачувати за таблетки, це поплавок потрібно, думаю, краще я буду сам дозувати, можливо, більше, менше там кидати і так далі. Є такий запах хлора вже. Ось тут гарно видно, де ще не йде реакція. Там вже все зелене, а ось цей кут сюди не доходить вода або доходить вже, ну, потім. Тут все ще таке голубеньке. А ось вже напроти скіммера десь починається зелень. Цікаво. Чому так? Не знаю. Ну, це явно робота хлора. Можливо, я дуже швидко його влив після електроліта. Можливо, якась реакція йде. Не можу сказати. Дійсно, мабуть, я повинен був почекати. Ну, вже зробив, що ж. Включив пилосос, мішаю воду, вже все зелене. Хлором пахне. Угу, досить сильно. Ну так, вода скрипляча стала. Борта слизькі, але потрібно по ним пройтись потім щіткою, мабуть. Не знаю, що далі буде, чесно сказати, навіть не уявляю. Ну, поки що <laughs> вода зелена. Ну, чи якась така коричневувата. Ось такий колір у води на наступний день. Я мав надію, що за ніч випаде в осадок цей колір, зелений чи жовтий. Я не розумію навіть, який він точно. Але нічого не сталося подібного. Я так розумію, що пройшла якась реакція хлора з електролітом. Ну, стінки, до речі, там, де були слизькі, зараз не слизькі. Угу. Там, де я їх протер, знову слизькі не стали. А де не протирав, там такі є, в принципі. Щіткою потрібно проходитись. Ну, колір жахливий. Як його позбавитись тепер, навіть не уявляю.